Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Сьогодні в нас відео з розряду експериментів, причому я би сказав тупих експериментів, але для того, щоб ввести вас в курс діла, почнемо спочатку. Значить, говоримо, експериментуємо з оперативною пам'яттю D D R п'ять. Тема сьогодні актуальна, напевно, що навіть лінивий. І те говорить про подорожчання модулів оперативної пам'яті і накопичувачів S S D. Тому для всіх ця тема актуальна і для всіх, хто збирається зібрати новий комп'ютер або зробити модернізацію ноутбука, ця тема доволі болюча. От і це питання торкнулося мене. Як ви бачили в попередньому відео, я придбав і запустив два ноутбука з проблемними материнськими платами. Один з них на сорок сімдесят відеокарті, і я вирішив його залишити собі, відповідно, щоб моніторити, щоб мати змогу в майбутніх відео вам показати, розказати, що пішло не так з тим ноутбуком, як він себе поводить, чи в чергове в мене вийде з ладу процесор і так далі. І відповідно, оскільки я залишив собі ноутбук на сорок сімдесят і D D R п'ять, свій ноутбук я виставив на продаж. Можливо, вже коли вийде відео, він і проданий. Але суть в тому, що в попередньому ноутбуці в мене було царських шістдесят чотири гіга оперативної пам'яті, проте формата D D R чотири. А так як я приїхав на нову платформу D D R п'ять, де відповідно по сервісу в мене в основному планки тестові восьмигігові, і шістнадцять гігабайт не те, що мало, їх прям супер мало для сучасних задач. Чи то монтаж, чи то навіть робота, серфінг в інтернеті, шістнадцять гіг, ну, впритик, скажімо так. Тому в мене виникла крінжова задача. У мене доволі давно лежить ось такий модуль на банках Micron. Кому буде цікаво зупинити відео, поглянути, і лежить він трошки роздітий. Він колись був робочий, роздітий він, знята одна банка і знятий контролер живлень, шим-контролер чи контролер живлень. Е, знятий він для ремонту свіжого ноутбука. Планка принесена в жертву для того, щоб відремонтувати ноутбук Asus R O G Zephyrus, і відповідно вона в мене лежить в сервісі. Просто лежить собі, можливо, донорні банки будуть потрібні, можливо, ще для якихось цілей. Ото, можливо, наступило, ця планочка була на шістнадцять гіг, і вона мені би була як ніколи актуальна. Але оскільки у всіх відео я вам говорю про те, що потрібно аналізувати ситуацію, думати, дивитися даташити і так далі для того, щоб щось відремонтувати, тут я піду зовсім протилежним шляхом. Ремонт на обум, що називається. Для того, щоб пояснити, що я маю на увазі, ми продовжимо далі. Дуже неприємна ситуація для одного з моїх глядачів. Два модуля по шістнадцять гігабайт D D R п'ять corsar шеститисячних приїхали от в такому пожованому стані.
Погнуті металеві планочки. Ну і відповідно оперативна пам'ять не вижила. От такі красавчики або красуні в роздітому стані. Тут же, як можете бачити, хрести. Відповідно, в результаті деформації частина банок на модулях оперативної пам'яті зазнала пошкодження. Відповідно, повноцінно відновити обі планочки потрібні донора, потрібно з чогось їх знімати. Тому я спробую відновити одну з планочок оперативної пам'яті. Самі моделі модулів можете спостерігати, що це за модулі мені ідентифікувати не вдалося, але при спробі відновити, зробити з двох планочок одну, хочу зробити отаку річ, взяти контролер живлення, не дивлячись ні в даташити, ні в розпіновки, посадити сюди, і взяти одну баночку, посадити сюди. Просто, як то кажуть, на або. Що з того вийде, поняття немає, можливо, я спалю цей модуль, можливо, я спалю ноутбук, а можливо, в мене все поїде. Тут мікрон. Знову ж таки, кому цікаво, D вісім B N A. Загалом тупий експеримент, ради експеримента не більше того. Ну що ж, досить балаканини, приступаємо до роботи. І що ж, і тепер настає фінальний етап. Ми розділи одну планку для того, щоб подіти дві планочки. Я вже підготував посадкові місця, наніс флюс, поставив стієчки, відриболив чіпи. До речі, принагідно передаю привіт форму сервіс. Андрій, рукавичка живе, в такому вже от стані, але живе. Якщо цікавить контент про ремонт фотоапаратів, заходьте до Андрія на канал. Ну а я переміщаюся на паяльну станцію. Як я вже казав, це експеримент без вивчення жодної теорії, тому кінцевих результатів можливих два. Хоча, можливо, і три, феєрверк з ноутбуком. Але про це ми дізнаємося за декілька секунд. Якість пайки оцінювати не прошу. Натомість можете залишити коментар. Якщо по цій планці в нас ймовірність дуже висока, що вона запуститься, то по цій, ну, одним словом, побачимо. один і один вольта, один і чотири кілоома. Друга один і один вольта, сто шістдесят Ом. І один і вісім вольта. Прекрасні значення. Короткого замкнення нема, можна пробувати. І аналогічно по цій планці, оскільки вона прийшла з коротким, так були пошкоджені модулі, сімдесят дев'ять Ом, супер. Наступний один і один вольта, пів кілоома, супер. І один і вісім, так само, як і на попередній, гарні показники. Цю принагідно я перевірю планочку в майбутньому, а цю ми спробуємо запустити прямо зараз. Для контролю інсталюємо тестер оперативної пам'яті.
Також для контролю інсталюємо нашу ремонтовану оперативну пам'ять. Блок живлення, запуск, струми споживання не статичні. Є якийсь рух на лабораторному блоку живлення. Очікуємо присутності або відсутності писка від тестера ініціалізацій. І я паралельно хочу сконтролювати напруги. Так, щоб вам було видно і щоб я нічого не натворив. один і один перша є, один і один другий є. Так, і отак зверху один і вісім є. Живлення завелося. Ми зупинилися на струмі споживання два з половиною ампера і нікуди не їдемо. Печальненько. Виходить експеримент заради експеримента. Так, ноутбук я вимкну. Як я і казав, у нас два варіанти: або воно запрацює, або ні. В даному випадку, на жаль, експеримент не вдався. Тому що я хочу сказати, перед тим, як робити подібні речі, звертайтесь до даташитів, аналізуйте ситуацію, щоб не витрачати намарно свій час. Ну, а в мене залишається один варіант. У мене ще є одна восьмигігова оперативна пам'ять, з якої, знову ж таки, шим живлення пішов на ремонт ноутбука свіжого, і яку я зможу оживити за допомогою цього шима. Хоча б щось. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.